Вправа 1383. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4 в дужках х мінус 2 дорівнює мінус 5х. Ми будемо розв'язувати рівняння, тоді розкриваємо дужки зліва. Кожен з доданків у дужках множимо на 4. То записуємо 4, потрібно помножити на х, це буде 4х, відняти 4 помножити на 2, так і запишемо. Це дорівнює мінус 5х. Є? Ну що ж, записуємо як 4х відняти 4 помножити на 2 це 8, і це дорівнює мінус 5х. Гаразд. Доданок, що не містить невідомого, мінус 8, перенесемо через знак дорівнює праворуч, а доданок, який містить невідоме, що знаходиться праворуч, будемо переносити ліворуч, змінюючи знак на протилежний. Тоді зліва у нас було 4х. Так. Справа було мінус 5х, ми перенесемо вліво, то стане плюс 5х. Це дорівнює. Зліва було мінус 8, ми перенесли, справа буде плюс 8. Є. Ну, 4х плюс 5х, 4 частинки плюс 5 частинок, це буде 9 частин, або 9х, це дорівнює 8. Х як можна знайти? Можна або знайти як невідомий множник, або можна обидві частини рівняння поділити на той коефіцієнт, який є біля х. Від цього наше рівняння не зміниться, розв'язок нашого рівняння не зміниться. Тобто давайте позначимо, що ми поділимо на коефіцієнт при х, це 9. Ділимо на 9. Ну що ж, 9х поділити на 9 це буде просто х зліва, дорівнює. Ну, а справа в нас 8, також необхідно поділити на 9. Ну що ж, 8, що ділиться на 9, поділити тут не можна, але можна цю частку записати у вигляді звичайного дробу. Пишемо, що х у нас дорівнює 8 дев'ятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює 8 дев'ятих. Переходимо до другого рівняння. Мінус у дужках 4х мінус 7 дорівнює мінус 7х. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед дужками у нас зліва знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. У дужках було плюс 4х, стане мінус 4х. У дужках було мінус 7, стане плюс 7. І це дорівнює. Ну, а справа так і записуємо, як було, мінус 7х. Ну що ж, групуємо. Доданок, що не містить невідомо, який знаходиться зліва, плюс 7, перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком праворуч, а мінус 7, х, який знаходиться справа, перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком вліво. Тоді зліва у нас було мінус 4х, справа було мінус 7х, перенесемо, то зліва буде плюс 7х.
Так, дорівнює. Зліва було плюс 7, а справа стане мінус 7. Є? Гаразд. Зліва х виносимо за дужки, то в дужках у нас залишиться мінус 4 додати 7. І це дорівнює мінус 7. Є? Ну що ж, будемо знаходити суму в дужках. Пишемо х, що множиться. А у дужках тоді запишемо, чому дорівнює сума. Модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, а різниця модулів 7 мінус 4 – це 3. Тобто х, що множиться на 3, це дорівнює мінус 7. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння можна поділити на 3, тоді зліва у нас залишиться тільки х. Давайте запишемо, що ми ділимо обидві частини рівняння на 3. Від цього розв'язки нашого рівняння не зміняться. Х помножити на 3 і поділити на 3, це залишиться зліва просто х дорівнює. Ну, а справа було мінус 7, ми ділимо на 3. Гаразд. Знак частки у нас буде мінус, тому що одне з чисел у нас від'ємне. То ми записуємо х дорівнює мінус, а в дужках записуємо як 7, що ділиться на 3. Є? Ну що ж, це можна записати в вигляді звичайного дробу. Пишемо, що х у нас дорівнює мінус. Можна записати як 7 третіх цю частку. Є? Виокремлюємо цілу частину, 6 третіх – це 2 цілих, то ми записуємо, що х дорівнює мінус 2 цілих. Ми забрали 6 третіх, залишиться ще 1 третя. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 2,1 третя. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього рівняння. Мінус 6 у дужках х мінус 1 дорівнює 13. Ну, будемо розкривати дужки зліва, мінус 6 помножимо на кожен з доданків у дужках. Тобто пишемо спочатку мінус 6, що множиться на х. Так. Потім відняти у дужках х відняти 1, це додати мінус 1. То ми записуємо додати мінус 6 у нас множиться на мінус 1. І це дорівнює, записуємо 13. Є? Виконуємо множення. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, а 6, що множиться на х, це буде 6х. Додати. Добуток наступний мінус 6, що множиться на мінус 1, буде додатній, бо обидва множники від'ємні. То 6, що множиться на 1, це буде 6. І це дорівнює тоді 13. Є? Ну що ж, зліва плюс 6 доданок переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. Тоді у нас зліва так і залишиться мінус 6х дорівнює. Справа було 13, так і залишається. Зліва було плюс 6, справа стане мінус 6.
То ми записуємо, що мінус 6х дорівнює 13 мінус 6, це буде 7. Є? Зараз як знайти х або як невідомий множник, або можна поділити обидві частини на той множник, який є біля х, це мінус 6, щоб зліва залишилось просто х. То ми записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус 6. Тоді у нас мінус 6х поділити на мінус 6, зліва залишиться просто х, дорівнює. Справа у нас буде 7, що ділиться, також потрібно поділити на мінус 6. Гаразд, то записуємо, що х у нас дорівнює. Одне з чисел у нас від'ємне, добуток буде від'ємним. Вибачте, частка буде від'ємним. Мінус, а в дужках записуємо як 7, що ділиться на 6. Ну що ж, це можна записати х дорівнює як мінус, частку запишемо як дріб, як 7 шостих. Тут можна виокремити цілу частину, 6 шостих – це одиниця. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус 1 ціла, 6 шостих ми забрали, ще залишиться 1 шоста. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, відповідь до третього рівняння буде мінус 1,1 шоста. Переходимо до четвертого рівняння. 2 в дужках х плюс 1 дорівнює 9 в дужках х мінус 3. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. Зліва потрібно кожен доданок в дужках помножити на 2. То 2 множимо на х, це буде 2х. Додати 2 множимо на 1. Це дорівнює. Справа 9 множимо на кожен з доданків, 9, що множиться на х, це буде 9х. Відняти 9 потрібно помножити на 3. Є? Ну що ж, записуємо, що 2х плюс 2 помножити на 2 на 1 це 2, це дорівнює 9х відняти, а 9, що множиться на 3, це буде 27. Є? Ну, гаразд. А зараз тоді відомі доданки переносимо праворуч, плюс 2 переносимо праворуч, змінюючи знак на протилежний, а невідомі доданки переносимо ліворуч, плюс 9х справа, переносимо ліворуч, також змінюючи знак. То записуємо тоді зліва у нас було 2х, так і залишається. Справа було плюс 9х, то зліва буде мінус 9х. Дорівнює. Справа було мінус 27.
Є. Тепер зліва було плюс 2, а справа буде мінус 2. Є. Ну що ж, виносимо х за дужки зліва. Тоді у дужках у нас залишиться 2 відняти 9. Ми запишемо їх суму 2 додати мінус 9. І це дорівнює. Ну, а справа мінус можна винести за дужки, тоді в дужках залишиться 27 додати 2. Є? Ну що ж, тоді записуємо х, що множиться. 2 додати мінус 9, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. То пишемо мінус, різниця модулів 9 відняти 2, це буде 7. Отже, х, що множиться на мінус 7, ну або мінус 7х, це дорівнює. Записуємо мінус. 27 додати 2, це буде 29. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз, як нам знайти х? Можна як знаходити обидві частини рівняння, можна поділити на мінус 7. Від цього розв'язок нашого рівняння не зміниться, якщо ми поділимо на мінус 7. Тому зліва у нас залишиться просто х. Отже, поділимо на цей коефіцієнт, записуємо, що ділимо на мінус 7 обидві частини рівняння. То тоді зліва у нас було х, що множиться на мінус 7. Якщо ми поділимо на мінус 7, залишиться просто х дорівнює. Справа було мінус 29, так і залишається, то ми також його ділимо на мінус 7. Є? Ну що ж, як знайти частку? Обидва числа в нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів 29, що ділиться на 7. Є? Ну що ж, ми можемо записати цю частку у вигляді дробу. Пишемо х у нас дорівнює як 29 сьомих. Є? Ну що ж, 28 сьомих ми можемо виокремити звідси цілу частину. 28, що ділиться на 7, це буде 4. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 4 цілих. Якщо ми забрали 28 сьомих, залишиться ще 1 сьома. Тобто корінь нашого рівняння 4,1 сьома. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 4,1 сьома. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь простішим способом. На цьому вправу завершено.